Інфляція з'їдає ваші заощадження і ви не знаєте, що з цим робити? Думаєте, а чи не обміняти вам усі свої гривні на долари? Розмірковуйте над тим, скільки гривні вам потрібно і куди її варто інвестувати. Якщо так, тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми будемо розмірковувати над тим, чи слід нам тримати якусь суму заощаджень в національній валюті, і якщо так, то що нам з цією гривнею робити, а саме куди її інвестувати. Як ви бачите, прогнозувати курс гривні до долара чи іншої іноземної валюти з точністю не може ніхто. Курс гривні – це як американські гірки. То вона росте декілька днів підряд, то вона падає і б'є чергові антирекорди. Факт такий, у нас гнучкий курс Національного банку, і як НБУ захоче, в таку сторону він і буде рухати курс. Проте в довгостроковій перспективі гривня все одно знецінюється. І вже у нас так повелось, що для більшості населення валюта для заощаджень – це долар, рідше євро. І з таким рішенням важко сперечатись. Проте тримати усі кошти в іноземній валюті – це також не ідеальне рішення. Як не варто тримати всі яйця в одному кошику, так і варто частину своїх заощаджень все ж тримати в національній валюті. Ця частина може бути від 5 до 20% від ваших заощаджень, і розмір цього відсотку залежить від того, у якій валюті ви отримуєте дохід та які витрати у вас плануються найближчим часом. Бо більшість наших витрат – це витрати у гривнях. Це і продукти, і комунальні платежі, і абонементи, садок, різні гуртки для дитини. Якщо кожного дня обмінювати валюту на гривні, це буде збитково, бо є комісії і курсові коливання. Отже, все ж якусь частину коштів зберігати у гривнях потрібно. Тепер переходимо до питання, а що ж робити з цими заощадженнями у гривнях, які нам потрібні для покриття повсякденних витрат та майбутніх витрат, які плануються найближчим часом. Бо робити з ними щось потрібно. В іншому випадку, тримаючи ці кошти на звичайній карті чи у вигляді готівки, інфляція просто з'їсть частину цих коштів. Тому нам потрібно інвестувати ці кошти і інвестувати незалежно від суми нашого доходу. Бо не інвестуючи, ми втрачаємо частину вартості цих коштів, а при правильному використанні заощаджень у національній валюті ми можемо не лише зберегти наші гривні від інфляції, а й навіть і примножити їх. І для цього у нас є декілька варіантів: корпоративні облігації, ОВДП та депозити. Розпочнемо із корпоративних облігацій. Це не новий фінансовий інструмент, але на українському ринку про нього згадали завдяки компанії NovaPay. Я поставив його на перше місце, тому що цей інструмент пропонує найвищу дохідність серед класичних варіантів для інвестицій, як от банківські депозити. Що ж це таке ці корпоративні облігації? Якщо просто і швидко, то облігації NovaPay – це цінні папери, які випускає компанія для залучення коштів на розвиток своєї діяльності.
Купуючи облігації у застосунку NovaPay, ви інвестуєте у розвиток компанії і в українську економіку в цілому. Адже NovaPay ці кошти використає на кредитування населення та бізнесу, що сприяє надходженню податків у бюджет у цей непростий для усіх час. Купівля облігацій у застосунку максимально проста. Для цього необхідно на головному екрані у розділі «Накопичення» натиснути «Облігації», далі натискаємо «Купити» і обираємо умови, строк та суму інвестицій. Далі підтвердити заявку, підписати документи за допомогою Дія підпису та оплатити за облігації. Коли процес купівлі завершиться, ви отримаєте пуш-сповіщення. Перевага корпоративних облігацій NovaPay, якщо порівнювати їх з депозитами, у відсотковій ставці. Станом на зараз дохідність облігацій від NovaPay в середньому на 1-3% вища, в залежності від терміну, на який ви купуєте облігації. До речі, з 15 жовтня NovaPay оновили ставки по своїм корпоративним облігаціям, і тепер вони можуть сягати 18% річних. До речі, облігації доступні для купівлі від 1000 гривень. Щодо терміну, обирайте, зважаючи на те, наскільки вам потрібні кошти, але, звісно, чим більший термін, тим вища ставка. А що ж там з гарантіями на ці облігації? Банківські депозити захищені фондом гарантування вкладів, а ось дія фонду не розповсюджується на облігації від NovaPay. Проте NovaPay, як фінансова компанія, має інші вимоги від регулятора. Наприклад, облігації повинні мати кредитний рейтинг. За оцінками рейтингового агентства Standard Rating, емітент облігацій NovaPay Credit та його облігації мають найвищий кредитний рейтинг, що говорить нам про високу стабільність та низький рівень дефолту. Також гарантіями виплат за облігаціями NovaPay є дохідність та показники діяльності компанії. А ще Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку, як регулятор ринку, здійснює нагляд за емітентами облігацій, тобто за NovaPay в тому числі. Якщо підсумувати, облігації від NovaPay – це дуже хороша альтернатива класичним депозитам і альтернатива з більшою відсотковою ставкою та іншою філософією. Адже купуючи облігації, ви допомагаєте рости та розвиватись українському бізнесу. Корпоративні облігації – це доволі хороший інструмент, яким можна і треба диверсифікувати свій гривневий портфель інвестицій, особливо в той час, коли ставки по депозитам падають через зниження облікової ставки, а Мінфін наближається до граничних можливостей із залучення ОВДП. І наступний інструмент у нас, власне, ОВДП. Ставки по ОВДП зараз на 0,5-1% нижчі за ставки по облігаціям NovaPay на такий самий термін. Але ОВДП не оподатковується на відміну від облігацій і депозитів, і вони гарантуються державою, тому вважаються найбільш безпечним і прибутковим інвестиційним інструментом. Але основний їхній недолік для мене – це те, що від купівлі ОВДП бюджет держави, грубо говорячи, нічого не отримує, а в наш час це важливо. Термін ОВДП з хорошою ставкою стартує від 6 місяців. Довгострокові ОВДП ви, звісно, можете продати швидше терміну їх виплати, але тоді ваш дохід від них не буде таким, яким ви очікували.
Ви можете знайти ОВДП, виплата по яких настає за місяць чи за два, але про якусь високу дохідність таких ОВДП говорити важко, і не завжди такі облігації доступні для купівлі, адже їх просто може вже не бути у наявності. Далі у нас депозити. Ставки по більшості депозитів нижчі за те, що пропонує по своїм облігаціям новапей. Але для більшості депозити більш зрозумілий інструмент. Але це через те, що до депозитів населення вже звикло. Ще один недолік банківських депозитів, про який я розповідав ось у цьому відео, це те, що банки тепер використовують депозити населення не так для активного кредитування бізнесу, що позитивно впливало б на економіку і надходження в бюджет, як для купівлі цих же ОВДП, що не має такого позитивного впливу на економіку, як це мало бути при депозитно-кредитних відносинах. Як висновок, іноземна валюта – це добре, але живемо ми в Україні і більшість своїх покупок здійснюємо власне національній валюті. Через що якусь певну частину наших заощаджень, хочемо ми цього чи ні, нам слід тримати у гривнях. Для кожного ця частина буде різною, в залежності від індивідуальних факторів, але щоб не стати жертвою інфляції, то свої гривні ми можемо використати з користю. І краще підійти до цього різнонаправлено. На частину придбати облігації в NovaPay, де дохідність вища, ніж за банківськими вкладами, або купити військові облігації, чи відкрити класичний депозит. Якими з даних інструментів для збереження чи накопичення своїх заощаджень у національній валюті ви користуєтесь? Поділіться цим у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар у вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!